Ми бачимо, що каже Стефанчук, кажуть Арахамія, що фактично готується законодавство таке разової дії для проведення виборів під час воєнного стану. Я вже мовчу про те, що це ризики великі, виклики <laughs> неабиякі. І так мені подумалося, поки я тут переходила з однієї студії в іншу, що це, це що ми йдемо на якусь поступку ніби, ну, в нас війна, воєнний стан, ця влада легітимна. Це те, що хоче Путін вічно, йому ж не легітимний тут всі, крім Януковича з вінірами. Що ви бачите тут з такої геополітичної точки зору? Ми про внутрішню кухню зараз не будемо говорити.
Ну, тут дуже важливо розуміти, що от в нинішній ситуації, абсолютно ви вірно сказали, вона безвихідна, вона тупикова. Тобто, що б не запропонували європейці, Україна, Сполучені Штати разом з Європою, з Україною, Кремль це не прийме, бо ніякого опції миру в позиції Путіна і позиції Кремля немає. А для чого затіяні оці речі? Вибори, відмова від НАТО там і так далі. Це тактичний крок, я розумію прекрасно, для того, щоб світ переконався, що е, е, ні Путін, ні його кліка, ні на які компроміси не готові йти. І вони не мислять ідеєю миру. Для Путіна, для його кліки війна – це життя, а життя – це війна. І це тільки так і треба читати. Що стосується загальної, глобальної ситуації, то очевидно, що зараз у цій, цих перемовинах задіяні три от, великі гіганти, які, очевидно, що дуже складно розвертаються в цій ситуації. І Москва, коли починала всю цю історію, мріяли про те, що їм удвох із Дональдом Трампом удасться дуже легко порвати на шматки Україну. І тут оцей процес неомріяно, неочікувано, як для Трампа, так і для Москви включилася Європа. Причому е, ненависть що з Москви, що з Вашингтона по відношенню до Союзу України і європейців є однакова. І тому все робиться для того, щоб напакостити як Європі, так і Україні, розірвати, вбити клин, атакувати Європу, атакувати окремо своїми механізмами Україну і так далі. Важливо, щоб у цій всій операції, яка здійснюється, здійснюється частково Москвою своїх мотивів, Вашингтоном а, теж своїх мотивів, щоб цю єдність Європа і Україна зміцнювалась, і ніякі кроки, там, чиї б вони не були, лідерів якої б європейської країни, вони не зіпсували цей союз, це об'єднання, тому що, як показав дві тисячі двадцять п'ятий рік, На початку, ми пам'ятаємо, ще в березні місяці розповідали, та що ви, та як це, та Європа не справиться, вона не профінансує, нічим і так далі. В результаті не просто профінансували, а ще й збільшили на третину в порівнянні з попередніми роками, які фінансували Сполучені Штати Америки. От нинішня пісня співається про наступний рік, точнісінько так. Та як це, та хто це, та звідки це? От, так само, як і не думали, що приймуть рішення по виділенню кредиту в сумі дев'яносто. А ми з вами говорили про те, буде він репараційний чи звичайний для нас, то яка справа? Нам важливо, щоб був забезпечений ресурс, хоча про це можна поговорити. Тому з точки зору загальної розстановки сил, очевидно, що а, Москва і Вашингтон хворіють а, неоімперіалізмом, і тому для них, використовуючи в цій ситуації один одного, один Вашингтон мріє нанести удар по об'єднаній Європі, Москва мріє заграбастать руками Трампа Україну. І вони тут використовують свою, скажімо так, свої механізми для того, щоб впливати таким чином на Україну, впливати на Європу і не давати спокою. Тут задача, розуміючи все це, і з українського, з європейського боку знайти вирішення. Ну, мені здається, що, як показав минулий тиждень, це вдалося зробити, особливо в ході а, євро... засідання Європейської Ради.
Але оці вибори — це взагалі реально, в принципі, да? Якщо продовжить наполягати, чи це ми про всяк випадок?
Тепер, пані Ірино, я упустив цей момент, вибачте.
Да, нічого, нічого.
Тепер, що стосується розмов про вибори, про якусь там комісію, яка працює і, і так далі. Перше, і це треба чітко розуміти, вибори провести неможливо не через те, що хтось не хоче чи хтось дуже хоче. А це неконституційно. Я хочу наголосити, що ідея ад-хок в умовах неконституційності, вона не може бути застосована. Тому розмова тут, що зараз підмантачим закончик, поправим там і так далі. Треба розуміти, що вибори в умовах правового режиму воєнного стану, в умовах а, припинення вогню, встановлення перемир'я також неконституційні. Це випливає не лише з Конституції України, законів, це випливає з норм міжнародного права. До того часу, поки не будуть встановлені всі необхідні умови для того, щоб громадянин міг реалізувати своє активне і пасивне виборче право, тобто брати участь у виборах шляхом голосування або кандидування, вибори провести неможливо. Чому? Політичні права – це основоположне право громадянина. І тому Неможливо, заборонено, недопустимо проведення виборів в умовах, коли на тій чи іншій території знаходяться регулярні війська поза місця свого базування. От. Тому я вже не кажу, там торкніться питання, тимчасово окуповані території, українці за кордоном, внутрішньо, внутрішньо переміщені особи. Я вже не кажу про те, що відновлення реєстру виборців потребує певного часу. Поза реєстром виборців скласти списки виборців неможливо. Це кримінальне правопорушення, це треба розуміти. І тому я розцінюю всі ці розмови, починаючи від першої особи, президента, закінчуючи в парламенті, це свого роду тактичний крок, суть якого полягає в тому, ну добре, ми от почнемо а, на цю тему говорити. Ви підіть, проговоріть це із Москвою. Москва скаже, ні, нас це не влаштовує. Тому оці два кроки по виборах і по відступу від дороги до НАТО, на моє переконання, з українського боку, це винятково тактичний дипломатичний крок. Щоби Вашингтон переконався, що нема в позиції Путіна, в позиції цього московського царя шляху, він не мислить він категоріями миру, бо він обрав війну і він іде цією дорогою.
Да, і ця ніч вкотре в сто в тисячний раз це продемонструвала. Тобто, якщо ми демонструємо, відіграли до кінця цей спектакль і далі продовжуємо, так би мовити, переговорний імені Дональда Трампа в цьому театрі. Ну, він все вже своїми іменами називає: Флот, Центр Кеннеді, все тепер Трампа. І демонструємо, що ми готові до миру. Путін геть протилежний і діями, і словами. Пєсков каже, що в нас що? У нас проривів немає, Анкоридж у них є. Дрони, ракети летять на наші голови, енергетика лупиться, плювок в обличчя Трампу є. Ліндсі Грем каже, танкери зупиняйте, томагавки Україні давайте. Скотт Бессент про санкції цього тижня посилення говорив, я жду вже вівторок. То тепер Трамп, м'яч тепер на його полі, як він має на це все реагувати і діяти?
Ну, от, от те, що ви перерахували, пані Ірино, це такий собі маятничок, який би ніби пішов у сторону України. Але час прискорюється. Разом з тим треба розуміти, що е, Трамп то любить відпочивати, грати в гольф, а тут ідуть різдвяні свята. Йому, е, розумієте, він не емпат, йому абсолютно все рівно, що там відбувається. Ну, Венс вже не випадково випалив в гарячці, що йому віце-президент, що йому абсолютно все рівно, що буде з Україною. Тому очікувати того, що зараз буде такий різкий крен а, в бік України, не слід. Ну, цей маятничок трохи пішов. Там Ліндсі Грем заговорив, там Бессент заговорив про якісь. Але проблема в тому, що На даному етапі, коли оточення Дональда Трампа, включаючи і Стіва Віткофа, і Джареда Кушнера, все більше і більше використовують переговірний процес як спосіб заробляння грошей, як бізнес. Ну там куди не глянь, кругом свати, родичі, бізнес-компаньйони Трампа. Скрізь вони стали фахівцями в питаннях міжнародних відносин, дипломатичного протоколу. Всі вони ведуть переговори, куди не глянь, по всіх напрямках. І якщо ми простежимо за цим переговорним процесом, ми з вами не одного разу говорили про те, що тут постійно проявлення якогось бізнесу. І от читаємо ми офіційні повідомлення, скажімо, на сторінці Віткофа в соціальній мережі X. Ну там ще щось про діалог між американською делегацією українською є. Там і обговорили чотири проекти, там і про те, і про се говорили. А тепер відкриваємо його повідомлення про спілкування із Кирилом Дмитрієвим. Подяка Трампу за те, що він великий, сонцесяйний, і розмова була конструктивна. Що два дні говорили про те, що Трамп великий, і що пройшла конструктивна розмова. Про що говорили? Це політика е, діалогу, яка завжди сповідувалася російською дипломатією. Нічого не говорить, зате весь час торгуватися, обіцяючи там е, переговірній стороні то ченчі певні, то бізнес, то там проекти якісь і так далі. Це ж явно, що а, два дні терли вже щось там а, про певний заробіток, як і було це в попередні випадки діалогу між Москвою і Вашингтоном, між Дмитрієвим і Віткофом. Тому, на моє переконання, от з одного боку, скажімо, результату очікувати нічого для нас з вами, а для Віткофа це заробіток. Тому ці переговори будуть безкінечно продовжуватися, де за занавісом переговорного процесу йде просто реалізація певних бізнес-проєктів. Ну так, як воно відбувається по всіх так званих зупинених війнах, що в Африці, що в Азії, ну там скрізь, скрізь це бізнес оточення Дональда Трампа.
Пане Романе, не бізнес, це Марко Рубіо, держсекретар США, хоча кажуть, що він же ж претендує на посаду наступного президента сорок восьмого штатів, теж може із цих інтересів виходити, але краще з цих, ніж з таких торгашних, звісно. ен бі сі News напередодні написало, що між Рубіо і Віткофом на ґрунті перемовного процесу є розбіжності неабиякі. Джерела в Білому домі це, звісно, спростовують, кажуть, в них взагалі приязні взаємини, ну це не видно ні по чому. І взагалі багато що Віткоф робить за спиною Рубіо, хоча держсекретар, це ж як і міністр закордонних справ, якщо не помиляюсь, він би то мав бути на дипломатичному треку більше, ба більше я нагадаю, що після невдалої історії Майка Волца з Сігналом, то Рубіо ще й так-то радник Трампа з питань нацбезпеки.
На секундочку. Але я так подумала у ці дні, але якби Рубіо був головним на цій арені цього геополітичного спектаклю, чи змінилось би щось? Чи змінились би не тільки головні ролі, ролі, а й суть, і п'єси, і їхній хід, і постановка, і перестановка, і реприза, і все інше? Бо мені здається, що враховуючи те, про що ми згадали, неприступливість Російської Федерації цього кривавого актора Путіна, то навряд чи би від зміни акторів щось би змінилось. Чи був би тоді тиск просто швидший і не було б цієї трагікомедії?
Ну, ситуація зараз яка? Фактично вся державна машина Сполучених Штатів Америки, вона простоює. Тому що якщо ми беремо весь зовнішньополітичний трек, то тут діють бізнесмени, родичі Дональда Трампа і так далі. Те ж саме стосується по всіх інших абсолютно напрямках. Призначаються якісь спецпосланці, спецпорученці, які своєю діяльністю заміняють машину державну. Не випадково в Держдепі і в самій адміністрації Дональда Трампа кажуть, що вони ходять на роботу просто пити каву. Не більше і не менше. І там буквально по прізвищах можна назвати людей, які опановують відповідні напрямки державної діяльності. Вважається, що це скорочує шлях. А скорочення – це варто певної ціни. І там уже просто розцінки вводяться. Що означає там стати представником, посланцем по такому напрямку, причому з рівнями категорій. Там, якщо це стосується помилування, то щоб документ ліг на стіл Дональда Трампа, підготовлений про помилування, це коштує, там я вже читав ці розцінки в американській пресі, від вісімсот до одного мільйона доларів. Ну, я вже не, не кажу те, що ми з вами не одного разу говорили про зовнішньополітичному треку. І це системна річ. Системна. Тут те, що стосується взаємовідносин Рубіо і Віткофа, то згадайте два тижні чи три тому назад взаємовідносини Кіта Келлога і Стіва Віткофа. Все було дуже добре, але потім з часом Кіт Келлог сказав генерал, ну що ж, у нас ніби однакова посада із Стівом, причому в Білому домі, і в нього є кабінет, і в мене, але Кіт Келлог каже, в мене немає мільйона доларів, а у Віткофа є. Тому і ситуація зрозуміла, хоча б після двадцятого січня і один, і другий мають бути або перепризначені, або звільнені, тому що термін дії розпорядження про їх призначення виходить. А чи є тут якісь персональні суперечки? Та ні, ніяких суперечок персональних немає. Є просто системна Системний підхід, де Трамп довіряє цим порученцям і не спирається на відповідну систему. Ось давайте розберемо останнє повідомлення, про яке зараз цитують багато видань, преси, аналітиків, дані розвідки. Дані розвідки про те, що Росія готується до війни з Європою, а Тулсі Габбард виходить на зібранні комісії в Конгресі, розповідає, та ви що? Путін, він же тільки мріє про мир. От, і от тепер питання. Тулсі Габбард, яка очолює всі оці розвідки, вони ж об'єднані в цей комітет розвідок при президенті. Вона що, не читала той звіт? Читала, зрозуміло, але чому вона це говорить? Бо це ласкає вухо Дональда Трампа. Вона добре розуміє, що більшість із звітів, які представлені, говорять про те, що Росія готується до агресії проти європейських держав. Вже навіть той же самий Шапіро, який весь час писав про способи, як розв'язати питання російської агресії і так далі, про кризу якусь українську писав, і той написав в останньому виданні про те, що Росія готується до нападу на Балтійські, на Балтійські країни. Тому е, я відношу оцю дискусію, яка ніби помічена пресою, це системна річ, суть якої є реалізація трампізму як системи управління і, і свого роду ідеологію, ідеологію американського сучасного неоімперіалізму у вигляді трампійського підходу, такого суб'єктивістського, з ігноруванням державної машини американської.
Угу. Пане Романе, да, непроста нам досталася, дісталася, звісно, адміністрація. А щодо нападу на Європу, то різні оцінки лунають. Генсек НАТО Марк Рютте взагалі говорить про те, що мені здається, що це важливо, і не всі медіа на це звернули в перекладі увагу в інтерв'ю Білд, що коли Путін піде на Європу, Сі Цзіньпін піде на Тайвань. І мені видається, що якраз таки ось ця синхронізація двох диктаторів цілком імовірна. Бо Штати будуть відволікатися, як не крути, на Європу, ну не може же вони тут проковтнути тоді будуть. Ну і Сі може скористатися цим моментом.
Ну, я скажу так, от для мене відповіддю на це питання є оця пропозиція Трампа щодо об'єднання цих п'яти країн, створення цього союзу п'яти. І там явно, явно проглядається. Я довго шукав, який ж принцип в основі союзу п'яти цих. Це Росія, Індія, Японія, Китай і Сполучені Штати Америки. І тільки потім, потім уже з часом, так це ж всі колишні імперії. Російська імперія, Японська імперія, Китайська імперія, Індійська імперія, ну і Трамп же мріє бути імператором, він же то корону собі на голову п'ялить, то ще якусь там ерунду і так далі. І тому це ж явна змова імператорів. Ну а коли там його ідеологи починають в інтерв'ю говорити про те, що імперія – це найкраща форма сучасної державності, яка може побороти агресивність там і так далі. Ну, я розумію чудово, що, дивіться, в економіці він використовує мита, це кінець, це механізм кінця дев'ятнадцятого століття. В питаннях зовнішньої політики він каже, йому мало Америки, йому треба Гренландія, Канада, Панама, і там ж Венесуела, то там треба територія, там треба нафта і так далі. Це імперіалізм. Ну, це нова колоніальна політика, те ж саме, це дев'ятнадцяте століття. Тому в нинішній ситуації тут явно, що от оця ідея, про яку ви говорите, що давайте тут сядемо, обговоримо, скажімо, Москві Україна, Пекіну Тайвань, ну а що ж там, а Вашингтону що, Венесуела? Ну, я думаю, що Венесуела, чи там, чи ще що, ну навряд чи він зараз в нинішній ситуації на Гренландію буде заглядати, бо розуміє, що це кінець всім його мріям. А от Венесуелу, хоча теж дивишся на все це, підігнали до берегів, усю армію позбирали по всьому світу і ніяк не можуть вирішитися щось робити. Оце такі вам із Трампа вояки і захисники національних інтересів.
М, да, і рішала, чесно кажучи, з нього теж е, так собі. Добре, а на що розраховує зараз Путін? На що, на те, що в нього, ну, ми достеменно не можемо знати, звісно, в голову влізти, але он там двадцять п'ять відсотків росіян лише за те, щоб він продовжував війну. В нього генерали йому брешуть, пише Financial Times. На фронті м, побед нет. Ну, відійшли ми з Сіверська на більш вигідні позиції. Ну, це, о, що він? Хай ще Сако і Ланцеті згадає, де було три хати і млин. Значить, звісно, завдяки нашим всім захисникам. Вашингтон Пост пише, наступний рік в економіці гілка. Я говорила з Ігорем Володимировичем Ліпсицем, він каже, то там уже можна казати, що просто насправді вони все брешуть, і, а нафтові доходи це не тридцять відсотків, а якщо побрати те, що вони там поприховували, там під акцизи сховано, то це всі сімдесят до державної скарбниці Росії. І нафта, яка Юралс торгується по три, чотири, тридцять п'ять доларів зараз за барель, а в бюджет наступного року Росії закладено п'ятдесят шість, то це да, ну це от на що робить ставку Путін? На наступний рік він хоче воювати. Зеленський про це казав, розвідки кажуть, і не тільки, очевидно, проти нас. Але де він на це все братиме гроші і ресурси? Отут єдине, в чому трохи була права Тулсі Габбард, говорячи про те, що він не нападе, що в нього немає ресурсів і можливостей, бо він застряг в Україні.
Тут ситуація така, що, розумієте, пані Ірино, ми з вами мислимо як, ну, здорові люди. І ми не, не розуміємо його хворої уяви. А для нього що? Для нього є сто сорок мільйонів рабів. І цих сто сорок мільйонів він буде викачувати чи через податки, податки ж змінили, підняли знову, чи через комунальні платежі, чи просто відправляти в м'ясні штурми. Подивіться, по показниках же рекорди цих жертв під час штурмів, ліквідації зростають. Причому останній місяць особливо ці показники, вони просто шокують. І це ж бачить весь світ. Тому з одного боку так. І здравомисляча людина вже цю машину давним-давно зупинила, бо розуміє, що це не просто, ну, руйнування, це загибель. Але це не для Путіна аргумент, це не для його кліки. Для нього чим гірше ситуація, тим легше керувати натовпом. Я завжди всім, хто каже про те, що економіка досягне рівня, коли все він зупиниться, я завжди кажу, не полінуйтеся, візьміть матеріали Нюрнберзького процесу і подивіться, там сторінки, де виступ Герінга. Тиждень він виступав, розказуючи про те, якщо певна державна машина захоче воювати, вона знайде механізми, як мобілізувати особливо цей рабський народ. Тому в цьому відношенні це серйозний інструмент, він впливає. Але я вам хочу проілюструвати нинішню ситуацію. От що давали б санкції на так званий флот-привід, якби не українські атаки по танкерах і по е, цьому флоту? Адже ці атаки, в принципі, показали Трампу, що треба робити. Він зігнав весь флот, а не міг додуматися, що танкери то затримують ті, які йдуть з Ірана в Венесуелу, з Венесуели в Іран. Ну, коли український ГУР почав атакувати ці нафтоналивні танкери-приводи, тоді і Трамп прокинувся. От. І в цьому відношенні треба розуміти, так, санкції хороша річ, вони впливають, вони діють, вони дають свій результат. Однак у цьому випадку сила, сила – це той інструмент, на який і московський цар, і його кліка можуть реагувати і будуть зважати. Все інше так, це впливає, але це як защемити там мізинчик чи врізати пальчик якийсь інший. І не більше, і не менше для а, такої особи, як а, Путін.
Ще буквально кілька хвилин попрошу вже про Китай ще раз. Щось Китай, Лінь Цзянь, речник їхнього зовнішньополітичного дипломатичного відомства, говорить про те, що ми себе погано поводимо і так не можна, треба <laughs> робити назад кроки, бо в нас поведінка не годящася, бо ми санкції якісь хочемо проти Китаю вводити, а вони що? Вони ж нікому не допомагають взагалі в цій війні, вони завжди за спілкування з усіма сторонами і мирне врегулювання, а ми щось, бачите, якісь порушники, щоденники батьків до школи.
Ну, е, заступник міністра закордонних справ Кислиця, який перебував в Пекіні, він представив докази китайському керівництву про те, що Китай фінансує виробництво зброї, постачає компоненти озброєнь, фінансує і постачає подвійні технології для станки для виробництва зброї і так далі. Більше того, він дуже чітко вказав на те, що в разі, якщо це не буде змінено і це не буде припинено, то Україна не лише буде сама вводити санкції, ініціювати ці санкції з боку Європейського Союзу в тому числі. Це підтверджує позицію, в тому числі і Каї Каллас, керівництва Європейського Союзу, про те, що Європейський Союз буде діяти адекватно, якщо Китай не буде робити відповідні висновки. Більше того, Європа буде обмежувати доступ китайських товарів до європейського ринку, а це самий ліквідний партнер для Китаю. Тому в цьому відношенні оці всі е, пасажі, які озвучують там Міністерство закордонних справ К Н Р, речники міністерства і так далі, пов'язані з тим, що вони починають хвостом крутити, як би там перекласти з хворої голови на здорову проблеми, які навколо Китаю виникають. Тим більше, що у нинішній ситуації а, воно якби впирається в стінку, тому що а, воно доходить до того, що оцей флот-привід, який раніше користувалися, яким в тому числі Китай, щоб обходити митні правила там і всі інші, він буде звужуватися, санкції проти нього зростатимуть, а застосування таких санкцій, як атаки цього флоту, будуть мінімізувати кількість цих танкерів для того, щоб Росія чи Китай паразитував на війні і наповнював сирою нафтою свої резервуари. Тому через те і Пекін починає ремствувати і починає говорити всякі смішні, сміхуваті тези.
Пане Романе, дякую вам дуже за серйозні наші тези з вами, за вашу професійну аналітику, за ваш час. Побачимося найближчим часом. Зі святами вас, що настають. Перемоги нам світ.
І вас з наступаючими святами.
Дякую, дякую, пане Романе. На все добре. Бережіть себе.
На все добре, до побачення.
Роман Безсмертний, історик, політик, дипломат. Я Ірина Узлова. Друзі, дякую, що побули з нами.